Мої вітання. Отже, ми приступаємо з вами до наступної практичної роботи і створимо чотири звіти. Ці звіти будуть у нас створені в режимі майстра і створені на основі наших запитів. Переходимо в звіти, обираємо майстер. Так, тепер обираємо запит. У нас чотири запити, тож будемо їх робити по черзі. Перше — акції, переводимо всі поля, натискаємо далі. Так, наступне. Ми бачимо поля міток. У нас будуть поля, і ми можемо перейменувати тут, ну, наприклад, акційна ціна, давайте зробимо. Щоб було зрозуміло. Так, натискаємо далі. А, групування ми можемо якимось чином згрупувати, а можемо і так і не робити. Але, ну, наприклад, ми можемо взяти а, графік і час проведення, а, зробити, ну, згрупувати їх разом. Так, далі. Параметри а, сортування ми можемо зробити а, ну, за замовчуванням, там, а, по алфавітному порядку, наприклад, за зростанням, за спаданням і так далі. Тут можна лишити все так, як і є. А, вибор а, розмітки. А, ми обираємо, яким чином ми хочемо, щоб виглядав о, наш звіт. Тобто тут ви можете бачити, ну, деякі зміни. Ну, давайте ось так лишимо. А, так, створюємо запит, створюємо звіт, ну і хай він так і називається. Натискаємо готово. І ось так виглядає наш звіт. У нас тут є графік, у нас тут є час, і ось у нас не групово, ну, навпаки, груповані об'єкти. Так, закриваємо, переходимо до наступного, майстер. Наступне це у нас будуть експонати. Всі поля, звичайно. Далі. Наступне поля лишаємо так, як вони є. Групування. Та можна лишити без групування. Тут небагато, дуже, дуже мало полів. Так, сортування лишаємо так. Далі, як виглядає? Ну, нехай буде ось таким чином, в книжній формі. Далі і готово. І ось таким чином, тому що у нас, як ви пам'ятаєте, в цьому запиті була лише одна, один запис. Так? Тому що а, булава у нас являється майном музею, так, і вона у нас була куплена або Надана для музею пізніше першого січня дві тисячі дванадцятого року. Так, закриваємо. Наступне, це вже у нас третій а, звіт. Бачите, як дуже швиденько, дуже просто це все робиться. Запит а, по назвам. Так, а, звичайно, всі. Далі. Групувати ми нічого тут не будемо. Тут ми можемо взагалі натиснути одразу готово, і все у нас буде працювати. Тому що у нас тут... А, ну ми могли, звичайно, ось тут перейменувати, що це у нас експонати. Давайте зробимо, так і зробимо, видалимо. Так, експонати ми видаляємо. Це у нас запит по назвам. Так, видаляємо і створимо заново, тільки зробимо тепер правильніше. По назвам. Обидва поля міток. Перше, це у нас буде, а, здається, самі експонати. А друге, це у нас буде зал. Ось тепер можна натиснути готово. Все. Тепер у нас все, як ми і хотіли виводити на екран. Останнє, що ми зробимо, це у нас запит на зарплату. Додаємо все. Поля міток лишаємо таким чином. Групування ми візьмемо прізвище і посаду. Сортування лишаємо. Як буде виглядати? Ну, тут взагалі мало чого змінюється, тому що е, ми бачимо, що дуже мало у нас полів. Звичайно, якщо їх було більше, більш наглядніше це було е, видно, але для вивчення в школі цього буде достатньо. Так, книжна, далі і готово. Все. Прізвище, ім'я по батькові, посада і скільки буде отримувати, скільки отримує. На цьому все. Ми створили з вами чотири звіти по нашим чотирьом запитам. Ну, на цьому до побачення.